Привіт! Очередні закупочки наші. За АТБ. Була в АТБ. Молоко. Злагода. Молочко. 3,2%. 2 літри. Коров'яче питне. Таке добреньке. Молочко. Це другий пакет. Ой. Сметана 5% яготинська. Сметана. Дві штучки сметани. Взяла. І ніколи не брали йогурт. По знижкам Дольче йогурт. Це персик. І клубничний. Попробуємо. Такий не брали. 4 штучки. 250 грам. Манго і це манго, а це таке взяли. Так. Це таке клубничне, а це манго. Клубничне. І таке ніколи теж новинка, ікра. Ікра атлантичних риб. В білому соусі кальмари. В білому соусі кальмари. На знижках було. Скільки ж тут грам? 160 грам. Така ікра. Атлантичних риб.
Так, атлантичних риб. Так. І на знижках був майонез 50%, 300 грам, Оліс. Чудовий майонез. На салати. Майонез. Так. І таке бачила, люди на знижках беруть енергетичний засіб. На знижках було. І ми такий взяли. Попробуємо. Засіб такий. Так. А це таке. Як же ж воно? Не знаю, як воно, зараз я буду читати, як воно називається. Зі смаком курячих крилець барбекю. 140 грам. Снеки. Снеки пшенично-картопляні. Снеки пшенично-картопляні. Ще, мабуть, такі ми не брали. Посуну, щоб було видно. Так, посуваю. Так, снеки з смаком курки, крилиці, барбекю. Жири, вуглеводи. Такі снеки. Так. Так. А це теж таке саме. Скільки ж тут? 140 грам. А тут скільки грам, я не сказала. Тоже 140 грам. І тут 140 грам. Снеки пшенично-картопляні з смаком раків. О, це з раками. Ну і раки намальовані. З раками.
З раками. Так. А це хрумти щось. Кукурудзяні хрустки повітряні, не смажені, смачні. Не смажені. А як це не смажені? Скільки ж тут грам? Не бачу. Зі смаком сметани та зеленню. Такий зайчик намальований. 104 грами чи ні? Щось не бачу. Десь же воно те. Не видно. Такі. Такі. Так. Оце такі пиріжки, чи це рулетики з маком. Вже брали, дуже подобаються нам з молоком. Будемо з молочком, дуже подобаються. І недорогі. Маку багато. Нам дуже понравилися. Взяла такі з маком. 6 штучок. 6 штучок. Маки ж такі красиві намальовані. Даже подивитися, рисунок красивий. Тут 100 грам. Дуже подобаються нам. Так. І козинаки. Подобаються нам, той раз брала козинаки, подобаються. І цей раз взяла козинаки. Тут різні насіннячко. Солодощі східні, різні насіннячка. Своя лінія, 150 грам. Добрі дуже. І там такі були чіпси. Новинка чіпси на пробу. Чіпси. Картопляні зернові з смаком шашлика. Шашлика з смаком попробувати. Так. А це чіпси картопляні зернові з смаком сметани та зеленню. Такі маленькі. Будемо пробувати, чи вони добрі, тоді будемо і більші купляти. Такі. Так.
Вафлі Артек 236 грам. Спробуй хрусту, вафлі. Клас. Вафельки мені подобаються. Артек. Так. А це контик. Контик. Тоже мені сподобався. Таке буде до кави, до молока. Контик. Це 100 грам теж контик з арахісом. 100 грам. Тут. Тоже контик. Такі булочки купила малятко. До ікри будемо намазувати. Булочки малятко. Можна на бутерброд, гамбургер. 5 штучок їх тут 250 грам. Малятко. Такі м'якесенькі, прям пахнуть. Прям пахнуть. І останнє туалетна бумага. Туалетний папір. Оце. Такий. А ще не останнє. Ще не останнє. Ще яйця. Купила яйця курячі. Ну, я їх не буду показувати. Отак, яйця ще. О. Так. Курячі. До нових зустрічей. Па-па.